69 років віддаляють нас від того часу, як відлунали останні залпи найбільшої та найжахливішої у світі Великої Вітчизняної війни. Але подвиг тих, що відстояли свободу, честь, незалежність вітчизни, очистили землю від німецько-фашистських загарбників, часові не підвладний. Захисникам і визволителям, тим, хто поліг на фронтах у партизанських загонах, у підпіллі, у гітлерівських застінках та таборах смерті, хто пішов із життя від ран, хвороб, голоду та нестатків, усім, хто закрив собою фашистську чуму і канув у небуття героєм, 9 травня у Городку біля обеліску слави городочани віддавали данину пам'яті, вклоняючись доземно, вшановували живих ветеранів-земляків за бойовий і трудовий подвиг у роки війни, за щастя жити під мирним небом. Попри те, що в країні відгриміла Революція Гідності і держава втратила найкращих своїх дочок і синів-патріотів, попри те, що знову лунають постріли та гинуть українці за свою гідність і незалежність від зовнішніх впливів, попри те, що загрозу загарбницької війни український народ відчуває вже сьогодні, городоцькі ветерани, представники підприємств, установ, організацій громадськості прийшли до обеліску слави, подякували живим свідкам тих страшних подій, пом'янули полеглих.
69 років відділяють світ від тих днів, коли відлунали останні залпи найбільшої в історії людства війни. Однак подвиг переможців, які відстояли свободу, честь і незалежність батьківщини, очистили рідну землю від фашистської навали, часові не підвладні. Від імені районної державної адміністрації та від себе особисто щиро вітаю усіх жителів Городоччини з Днем Перемоги. А найперші, найщиріші слова вітання в адресу солдат Великої Вітчизняної війни.
Додамо, що на Городоччині залишилося в живих 194 учасники бойових дій, з них 88 інвалідів Великої Вітчизняної. Усім, хто має статус ветерана війни, учасника бойових дій, члена сім'ї загиблого, в'язня концтабору, а це 3643 особи, які проживають на Городоччині, напередодні 9 травня органами управління соціального захисту нараховано та виплачено грошову допомогу у розмірах від 2577 гривень до 145 гривень на загальну суму 1 мільйон 200 тисяч гривень.